Всім привіт, з вами я, Златка Костович, ви на каналі Білий Кіт. Зараз продовження. Оце закінчу я.
Дала б інформацію про те, що дитина боїться тому ревіння змусило б її викричати, що розбудило її батьків, викрило б монстра і знищило весь наш світ, що неприпустимо. Тож ви не можете продовжувати навчання на страшильному факультеті.
Стоп, що? Боже, я Салліван.
В такому разі ваша родина буде дуже розчарована вами.
Да. Бачите? Літачок типу таке ще повторка.
А вам, пане Вазовський, бракує того, чого навчитись минуле. Ви не страшні. Тож ваша родина прийшла зі страшильного факультету. Я здивуюсь. Мене здивує. Я в цьому дуже сумніваюся.
Вітаю з поверненням. Сподіваюся, всі добре відпочили. Вважається, що професія розробників контейнерів нудна, нецікава. І життя своє вони марнують. Відкрийте підручники на третьому розділі. Зараз ми поринемо в багату історію дизайну контейнерів.
Вітаємо на відбірковому етапі Страшильпіади. Ну все, заспокойтеся. У нас спеціальна гостя. Засновник декан Хитромудра.
Я задумувала ці ігри в якості дружніх змагань. Та попереджаю вас, перший приз виграють тільки найстрашніші монстри університету. Удачі вам! І нехай переможуть найкращі.
Увага, шановні, ми завершуємо реєстрацію учасників до...
Стійте!
Мені якось шахраї дзвонив і якось не той номер подзвонив.
Спокійно, ви побачите, що переможцем цьогорічної Стражевіади стане моє братство.
Смакапа! Що?
Пане Вазовський, що це ви робите?
Ви сказали, перемогу здобудуть найкращі монстри. Якщо переможу я, то вийде, що ви вигнали найкращого студента.
Це неможливо.
Поб'ємося об заклад. Якщо я переможу, ви повернете мене на факультет.
І що ви цим доведете?
То ви помилялись.
Сюди. Зараз почекайте.
Що ж, добре. Якщо переможете, я вважатиму, що вся ваша група склала фінальний іспит. А як не переможете, то я вижену вас з університету.
Добре.
У такому разі вам залишилось зібрати.
Нам потрібні шестеро, так?
Ей, чемпіоне, ми рахуємо тіла, а не голови. Два рахуються за одного.
Хто хоче вступити в нашу команду? Ну, хто-небудь.
Вибачте, я спізнився. Можна прописати?
Ренді, слава Богу, вступай в мою команду.
Тримай сумочка. Слідуючий раз я ще не покажу. Це було продовження. Так, і всім пока, було на каналі Білий Кіт. Всім пока. Думайте, що це на 15 хвилин, вибач, будь ласка. Я підпишу як друга серія. Друга серія карток. І перша. Зрозуміло? Ну, продовжуй. Я напишу перша серія карточок і продовжу. А цю серію продовження першої серії. М? Ну добре. Всім пока, були на каналі Білий Кіт. Всім пока.